Це студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Комунальники вручатимуть повістки, а чоловіки зможуть відмовлятися від служби в армії. У Верховній Раді зареєстрували законопроєкт номер 9566, яким пропонують внести зміни до закону про мобілізацію щодо розширення можливостей мобілізувати громадян у військові підрозділи, а також для виконання робіт, що мають оборонний характер та забезпечують функціонування національної економіки в умовах воєнного стану. У тексті законопроекту, зокрема, передбачено, що комунальники та власники будинків можуть отримувати право на вручення повісток військовозобов'язаним громадянам України. Також законопроектом 9566 пропонується мобілізувати лише вмотивованих патріотів, а громадян, які не хочуть воювати, залучати до роботи на економіку. В разі ухвалення документа військовозобов'язані зможуть писати відмову від мобілізації з особистих або релігійних переконань. Крім того, проєктом закону запроваджуються повноваження Національної поліції доправляти порушників правил військового обліку, а також законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію до ТЦК. У такому разі ТЦК має подати до поліції відповідне звернення, а вже далі поліція має доправити такого порушника до центру комплектування. Про всі деталі говоримо далі. І з нами на прямому зв'язку адвокат Олександр Жовтан. Пане Олександре, вітаємо вас.
Вітаю.
Дякую, що ви з нами на прямому зв'язку. Тож давайте поговоримо про цей цікавий законопроєкт. Інформацію про нього ми отримали буквально днями. Які повноваження законопроєкт пропонує надати комунальникам і власникам будинків?
Насправді даним законопроектом надаються повноваження сповіщати призовників, які проживають за тією чи іншою адресою, та сприяти їх прибуттю до ТЦК. Відповідно, такі повноваження не будуть з'являтися лише, якщо вони отримають відповідне розпорядження від територіального центру комплектування. Тобто територіальний центр комплектування надсилає до ЖЕКу чи до ОСББ відповідне розпорядження, просить надати інформацію, сповістити, надати, тобто, грубо кажучи, надати повістки та сприяти їх прибуттю. Є наразі аналогія, тобто фактично те саме в нас зараз і покладено на керівників відповідних підприємств, установ, організацій. Тобто, якщо, наприклад, там директор установи також, що зараз відбувається, директор установи може отримати від ТЦК розпорядження, сповістити певних працівників і сприяти їх прибуттю. Зі сповіщенням все зрозуміло. Тобто той самий голова там ОСББ отримує розпорядження, сповістити, пройдеться по квартирам, сповістить, але що значить сприяти прибуттю, на жаль, більше ніде в законі щодо сприяння не вказано. Тобто доставляти повноважень немає, затримати повноважень немає. Тобто сприяти прибуттю – це, скоріш за все, така якась міфічна структура норми, але все-таки більше тут з'явиться повноваження все ж таки сповіщати, там, давати повістки і, відповідно, потім ТЦК повідомляти про результат, тобто надати, можливо, відповідний звіт. Тобто сповістили, скількох осіб не проживають або не були на місці, там, скільки то осіб і так далі. Тобто фактично, скажімо так, ТЦК з себе знімає певні повноваження і не буде тепер ходити по домам, а буде використовувати відповідні ОСББ, ЖЕКи як осіб, які будуть сповіщати призовників.
А скажіть, будь ласка, чи є інформація щодо того, звернення ТЦК до комунальників, до голов ОСББ, воно все ж таки на цих осіб, на представників комунальних служб, воно надає якісь певні обов'язки? Чи це може відбуватися лише в тому випадку, якщо комунальник дає свою згоду на підтримку роботи ТЦК?
Гарне запитання. Насправді, все-таки ТЦК зобов'язує їх своїм розпорядженням дати інформацію та сповістити. Знову ж таки, цим законопроектом поки немає відповідальності за невиконання, да, цих обов'язків розпоряджень ТЦК. Але якщо ми проводимо аналогію з тим, що у нас є, а саме обов'язок, наприклад, роботодавця, да, директора сповістити працівників, то на директора в такому випадку буде покладена відповідальність і штраф, і так далі. Відповідно, ну, я так розумію, що це поки законопроект, ще, а будуть ще допрацювання, і я думаю, що в тому числі, скажімо так, введуть певну відповідальність для цих самих директорів ОСББ, відповідальних осіб за невиконання цих розпоряджень ТЦК і, відповідно, не сповіщення призовників. Я думаю, що це буде, тому що це цілком логічно.
За законопроєктом пропонується мобілізувати лише вмотивованих патріотів, а громадян, які не хочуть воювати, залучати до роботи на економіку. Що можна сказати про таку ініціативу, як вона врегульована правами, зокрема трудовим?
Ну, насправді, теж дуже цікаве дискусійне питання. Ну, трішки, скажімо так, повернемось в ретроспективу. Насправді, під час строкової служби є таке поняття, як альтернативна служба, яка передбачає осіб, які за релігійними переконаннями не можуть тримати зброю, служити, мати певну альтернативну службу. Але, знову ж таки, це все чітко за роки незалежності, да, ще цей закон про військовий обов'язок ще з 92-го року, і це все було врегульовано, і навіть є Кабміном вичерпний перелік релігійних організацій. Ну, поки законопроект цього немає. Тобто, що таке релігійне переконання, Ну, не зовсім зрозуміло, і чи до певних це відноситься релігійних організацій, визначених також поки не ясно. Але щодо особистих переконань, ну, я думаю, що особи можуть, в цілому будь-яка особа, яка просто не бажає цього, не бажає проходити службу, має право відмовити. Щодо трудових гарантій, ну, поки в нас є лише, скажімо так, дві гарантії, які даються в законопроекті. Знову ж таки, я думаю, що все буде уточнено постановою Кабінету Міністрів. Але виходячи з законопроекту, це буде мінімальна заробітна плата, тобто встановлена на той рік, який буде відповідний призов. Друге, це все-таки проходження, виконання робіт за місцем своєї реєстрації, тобто за місцем проживання. За письмовою згодою, звісно, також в інших регіонах. Але, ну, все виглядає, скоріше за все, це як просто звичайна робота. Я думаю, що з 9 до 6 з мінімальною заробітною платою на відповідних певних підприємствах і за місцем своєї реєстрації. Поки це лише ці гарантії, але я думаю, що все буде, скажімо так, згодом законопроект стане передумовою для і зміни інших нормативно-правових актів, в тому числі Кодексу законів про працю, і там будуть визначені і Закон України про охорону праці, і там будуть визначені вже певні нюанси, конкретизовано і надані певні гарантії, і захист тих самих працівників. Але поки ми можемо судити лише по тому, що є, а це в нас мінімальна заробітна плата та робота за місцем проживання або за згодою в іншому регіоні.
Але, наскільки я розумію, ми не побачимо такої колізії, коли, наприклад, якщо чоловік призовного віку напише відмову з особистих міркувань або релігійних переконань і автоматично тим самим візьме на себе зобов'язання працювати на оборону і економіку країни, то йому доведеться покинути основне місце роботи і за призначенням держави виконувати саме ту роботу, яку йому призначить Україна.
Знову ж таки, норма нам говорить про те, що це не буде відноситись до осіб, які офіційно працевлаштовані і працюють на більше ніж 0,75, тобто 0,75 ставки, або зареєстровані як ФОП. Але знову ж таки, це, скажімо так, ну, поки це законопроект, це лише вказано так, але всі ці нюанси, деталі поки нам невідомі. Ну, знову ж таки, тут мова йде більше про тих, хто не працює, тобто, наприклад, безробітний, да, або не має офіційного місця роботи. А для тих, хто працює і сплачує, також про це забув сказати, це також передбачено, хто сплачує ще податки, з них також, скажімо так, грубо кажучи, спросу не буде. Тобто таких осіб також буде звільнено в зв'язку з особистими переконаннями. Якщо вони сплачують податки, я думаю, що треба буде подавати там певну звітність, це доводити, але таке право також передбачено.
І останнє питання. Проєктом закону запроваджуються повноваження Національної поліції доправляти порушників правил військового обліку, а також законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію до ТЦК. У такому разі, нагадаю, ТЦК має подати до поліції відповідне звернення, а вже далі поліція має доправити такого порушника до центру комплектування. Як така ініціатива може бути реалізована на практиці? Як ви вважаєте?
Ну, насправді, на мою думку, найбільш недопрацьована норма. Зараз поясню чому. Значить, якщо у нас є особа, яка порушує військовий облік, наразі вона підлягає відповідальності адміністративній, стаття 210 КУпАП, і особи, які повноважені складати протоколи за цю відповідальність, це якраз таки керівники ТЦК. Ось, тобто, і що наразі є? Наразі адмінкодекс передбачає можливість працівників поліції доставляти осіб для складення протоколу в ТЦК. Тобто зараз норми цілком логічні. Якщо особа порушує військовий облік, відповідно, працівники поліції можуть її затримати, доставити до територіального центру комплектування для складення протоколу та притягнення до відповідальності. Потім вона сплачує штраф, відповідає по закону і так далі. Що каже цей законопроект? От що мені дійсно, навіть як адвокату, практикуючому з цих справ, не зрозуміло. Тобто цей законопроект говорить про те, що осіб, які, відповідно, вже, скажімо так, є порушниками, які вже понесли відповідальність, доставляти до ТЦК. Навіщо? Тобто, якщо особа вже порушила правила військового обліку, на неї складено постанову, і, відповідно, вона понесла певну відповідальність, сплатила штраф. Яка мета доставлення її до ТЦК? Можливо, там для служби, там для проходження військової лікарської комісії чи для, відповідно, вже надання йому мобілізаційного розпорядження та мобілізації, це все не уточнюється. Лише говориться про те, що осіб, які вже потягли відповідальність, буде доставлятися. З якою метою і навіщо ці надані повноваження, поки не зрозуміло. Тому ось це насправді сама загадкова і найбільш колізійна, скажімо так, норма поки цього законопроекту. Тобто, тому що я не розумію, навіщо вона потребує змін, оскільки наразі, якщо, наприклад, особа порушує військовий облік, її працівники поліції можуть доставити для складення протоколу. Це логічно. Навіщо осіб доставляти, які вже понесли відповідальність, це незрозуміло. Тому це загадка. З колегами обговорювали, нікому поки не зрозуміло. Побачимо. Побачимо. Я думаю, що ця норма обов'язково буде допрацьована, і в такому вигляді, як вона зараз, вона не буде прийнята 100%.
Тож дякую вам за пояснення, за час, який ви приділили лайв-студії на сьомому телеканалі. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був Олександр Жовтан, адвокат. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитеся сьомий телеканал. Робіть таки надалі.